Є таке ще гадання маятник. Що ми робимо? Задаємо питання і получаємо відповідь. Ну, давайте поставимо таке питання, в який чи помиритеся ви до кінця цього року? Кажуть, що ні. Хорошо. А з нового року ви помиритесь? О, бачите, кажуть, з нового року так. Є можливість примирення. Давайте запитаємося, помиритися в який день? Ух ти. Четвер посварилися, значить. Дивіться, понеділок, середа, понеділок, середа, п'ятниця. Але понеділок, вівторок саме більше. Може навіть початися в понеділок робитись якась е- ситуація для миріння, якісь там перші повідомлення. Середа вже є якісь такі вже позочки про якісь розмови, а вже може бути п'ятниця, вже бути зустріч. Так, помиритися є, є, це сказали, спиталися. Який день? Запиталися. Все, приймайте інформацію.